Всім привіт! Це п'ятдесят перший випуск новин на DOU. Новин українського і не тільки українського ай ті на каналі, на якому все ще чомусь немає п'ятдесяти тисяч підписників. Сьогодні в рекламному блоці хочу розказати про ще один страховий продукт компанії Colonnade Ukraine – страхування житла. Страхуєш повністю онлайн. Просто ставиш точку на Google Map або вказуєш адресу і все. Огляд житла та скани документів не потрібні. Але якщо настане страховий випадок, треба буде показати документи на житло та чеки або документи на цінні речі. Застрахувати можна як власні квартири і будинки, так і орендовані чи ті, які ви здаєте орендарям. Важливо, що в них хтось має постійно жити. Дуже доступна вартість, є базовий і розширений пакет. Базовий коштує чотириста дев'яносто гривень на рік, незалежно від площі дому. Захищає від основних ризиків – води, вогню, стихійних явищ, грабежів. Ліміт або ж максимальна виплата за пошкодження ваших меблів і техніки у базовому пакеті становить п'ятдесят тисяч гривень. Ліміт на пошкодження, оздоблення, сантехніки та комунікацій теж п'ятдесят тисяч гривень. Розширений пакет має значно вищі ліміти – двісті п'ятдесят тисяч гривень на ваше майно, додатково сто тисяч гривень на шкоду майну ваших сусідів, наприклад, якщо ви їх затопите. Він покриває пошкодження від короткого замикання, розбитих вікон, дзеркал і сантехніки, втрату дорогоцінних речей, ювелірні вироби, картини, не знаю, шуби. Вартість розширеного пакету залежить від площі. п'ятдесятиметрову квартиру в Києві можна застрахувати за дві тисячі триста гривень на рік. У період війни страхування зберігає повноцінне покриття і діє навіть у випадку мародерств, але не покриває збитків від падіння ракет чи інших бойових дій. Це винятки. Colonnade вже застрахували більше п'яти тисяч квартир. Приєднуйтесь. Промокод DOU дає знижку п'ятнадцять відсотків. Діє і на каско, і на ай ті-страхування, і на житло. Про ай ті-страхування я, до речі, розповідав в позаминулому випуску. Посилання в описі під цим відео. Adobe купує графічний онлайн-редактор Figma за двадцять мільярдів доларів, і там половина суми буде виплачена грошима, а половина у вигляді акцій того самого Adobe. Це одна з головних е, новин на ринку цих поглинань та купівель айтішному, тому що Figma стала стандартом де-факто в індустрії, дизайнери її дуже сильно люблять, і вона чудово працює. Нагадаю, хто не в курсі, це веб-додаток, тобто він працює прямо в браузері. Ну, у них там є application, але він це теж, по суті, обгортка браузерна. І ця новина породила безліч мемів, тому що у всіх цих альтернативних редакторів, у всіх цих, це я маю на увазі Figma і до нього у Sketch, завжди вони були такими маленькими Давидами, які йшли на Голіафа у вигляді Adobe.
І вони завжди, типу, сміялись свого основного конкуренту і все таке. Ну, а тут виявилося, що бабло перемагає добро. Як ви до цього ставитесь, напишіть обов'язково в коментарях. А від себе скажу, я, до речі, про це писав у, у себе в Твіттері, хто ще не підписався, підписуйтесь. двадцять мільярдів доларів за компанію – це досить велика сума, враховуючи, що це не якась соціальна мережа чергова, яка там набирає суперпопулярність, а це професійний інструмент, який, ну, хоч дуже популярний, але все ж це нішова штука. двадцять мільярдів доларів за компанію, в якій по відкритим джерелам працює менше п'ятисот співробітників, це досить багато. І насправді це бюджет, який співмірний з тим, що Україна витратила на війну за ці півроку. Ну, звісно, ми витратили більше, але там теж мова йде про десятки мільярдів. І допомоги ми отримали на десятки мільярдів. Дуже хочеться, щоб у нас було побільше таких стартапів. Шкода, що Figma не українська. І я чудово розумію, що коли продається компанія, то ці гроші йдуть власникам, і власники навряд чи їх будуть віддавати державам, громадянами яких вони являються. Але... Але мені здається, дуже, дуже важливо жити в країні з потужною економікою. І я, чесно кажучи, не бачу в цьому світі способів швидше рости, ніж економічно, ніж робити потрібні всьому світу ай ті-продукти. Хочеться, щоб такі історії нас з вами надихали на те, щоб робити щось круте. Що означає європейський роумінг для українців? Можливо, ви на тижні чули новини, що Україна війде в європейську зону роумінга і не дуже розуміли, що це означає, ніби роумінг у нас і так працює. В матеріалі на АІН в цьому розібрались, і суть там дуже проста. Свого часу в Євросоюзі було, ну, як ми звикли, у кожної країни свій оператор, свої тарифні плани, якщо ви переїжджаєте в іншу країну, то там вмикається роумінг. Але скількись років тому Європейська комісія зарегулювала цей момент, і вони зобов'язали, щоб на території всього Євросоюзу були умови такі, щоб люди, які подорожують по Є С, почували себе як вдома, тобто в них зберігались умови їх тарифного плану. І з Україною, ясно, ніхто не збирався підписувати такі умови. Чому? Тому що ми не країна Є С і тому що це невигідно операторам. Операторам і всередині Є С це було невигідно відміняти. Вони менше будуть заробляти на цьому. Але от наша інтеграція з Європою триває і, і заведуть от таку новацію. І я так розумію, впродовж якогось часу ми зможемо, коли зможемо виїжджати в Європу, то в нас будуть діяти українські тарифні плани. Мені здається, це дуже круто.
Відновлюємо співпрацю з нашими фахівцями. Іван Славіогло, TemaBit Fozzy Group. TemaBit – це назва компанії, яка входить до групи компаній Fozzy, це там Сільпо, Фора і оце все. І це компанія, яка займається саме айтішечкою у них. У них там були скорочення на початку війни, і там не повністю виплачували зарплати, там вони перейшли на схему відносно загруженості, і завантаження вистачало не всім спеціалістам і не на повний робочий день. І зараз вони поступово це відновлюють, поновлюють співпрацю з співробітниками, з якими до цього її переривали, і, і дуже з обережним оптимізмом дивляться вперед. Мені здається, це важлива новина. Я завжди дуже радію, коли українські компанії відновлюють свою роботу. Ethereum завершив перехід на нове програмне забезпечення. Новина зі світу криптовалют, але схоже на те, що вона справді важлива. Є друга по популярності криптовалюта в світі – ефір, і вона змінила модель, по якій вона працює. Раніше там валідація транзакцій відбувалася за рахунок того, що її підтверджували майнери, які витрачають на це великі потужності. А зараз вони змінили цю схему і тепер її підтверджують там певні холдери, які для того, щоб отримати це право, вони мають там внести якусь кількість цих монеток ефір, і це еквівалент там трохи більше, ніж п'ятдесят тисяч доларів по поточному курсу. Ця новина важлива чому? Тому що ефір дуже великий, і тому що це дуже сильно має змінити екологічну складову ефіра. Нагадаю, дуже багато криптовалюти критикують за те, там є такий клас критики, за їх неекологічність, тому що вони буквально палять електрику ні для чого. А тут якраз вони перейшли на схему, коли ця зайва електрика палитись не буде. Е, якось так, і там цікаво ще, що, ем, що проблема може бути у цим з біткоїном, тому що у них е, транзакції теж підтверджують ті, хто майнять, а у біткоїна є теоретична межа, там двадцять одна тисяча монеток, і коли вони будуть випущені всі, то більше майнити не буде сенсу. І питання, як тоді ті, хто підтримують мережу, мотивуватимуть людей не вимикати свої потужності. Е, якось так. Я взагалі в цьому не спеціаліст. Якщо я щось неправильно пояснив, е, розкажіть, як насправді в коментарях, а ми запінаємо ваш комент. Уряд затвердив проект держбюджету на дві тисячі двадцять третій рік. Мінімалка та Є С В без змін. Нагадаю, бюджетний процес виглядає так. Уряд подає бюджет, потім він потрапляє в Верховну Раду, Верховна Рада вносить свої зміни і пропозиції, і потім за нього голосує, і уряд має його виконувати. До речі, цій новині передувало те, що Міністерство фінансів випустило свій макроекономічний прогноз, в тому числі по курсу валют. Ну, тобто суть в чому? Для того, щоб Кабміну зробити бюджет, їм треба знати, який буде курс наступного року, щоб на щось розраховувати. І вони просять у Мінфіна передбачити, як ви думаєте, який буде курс. Мінфін робить своє передбачення, і потім на базі цього вже будується бюджет. Передбачення Мінфіна цього року про наступний були такі, що середній курс по року буде сорок дві гривні, але під кінець року курс може стати п'ятдесят гривень за долар. Там в новинах видання, які вказують контекст, зазначають, що зазвичай макроекономічні прогнози Мінфіну не збуваються. Але от він такий. Я б від себе додав, зазвичай вони трохи оптимістичні. Хоча, от пам'ятаєте, коли був рік, коли гривня зміцнювалась, тоді, здається, він якби виявився, ну, вони знов-таки помилились, але в інший бік. Зазвичай гривня падає більше, ніж прогнозує Мінфін. І на основі того прогнозу зробили проект бюджету, і в ньому вирішили наступного року не міняти мінімальну зарплату. Вона зараз зміниться в жовтні чи в листопаді, трошки там зросте і стане шість тисяч сімсот гривень, була зараз шість тисяч п'ятсот, а стане шість тисяч сімсот. Відповідно, трошечки зміниться Є С В, тому що він розраховується від мінімалки. А весь наступний буде без змін. Також вони там прогнозують зростання В В П, але враховуючи наші потрясіння, воно і не дивно, тому що, тому що якщо хоч щось трохи буде відновлюватись, то буде ріст. Якось так. Instagram не може як TikTok. Reels має гірші показники залучення. В матеріалі The Verge зазначається, що вони отримали там якийсь внутрішній документ, де менеджери Reels звітують про те, як у них успіхи. І успіхи у них не дуже, тому що вони вгухали багато грошей, в тому числі на роботу з інфлюенсерами, ну, щоб всякі популярні блогери постили щось в Reels, а не тільки в TikTok. Все одно вони поки дуже важко наздоганяють TikTok, там в десять разів програють по залученню аудиторії, і це поки що не призвело до росту часу, який, який користувачі витрачають в Instagram. Але компанія вийшла з заявою, що не переживайте, у нас все по плану, ті дані вже не актуальні, і загалом нам подобаються результати, і все буде. Ну, що тут сказати, з одного боку, дуже приємно спостерігати за тим, як у Мети щось не виходить. З іншого боку, наскільки я пам'ятаю, коли вони стирили у Snapchat Stories, вони теж не одразу прям дуже класно залетіли. Але якби планомірно і послідовно Мета вміє копіювати чужі знахідки, тому, думаю, може в них і з цим вийде.
А можливо, вони прогавили і TikTok вже відірвався надто вперед. Там окремо ще говориться про те, що дуже багато контенту в Reels це були перезаливи з інших програм, і що одна з проблем, що вони не змогли створити апку, в якій зручно створювати контент. Тобто люди все одно роблять його в TikTok, а потім заодно викладають в TikTok і заливають на Reels. А це не дуже окей. Можливо, Меті варто купити когось, хто робить прикольну апку. Хоча з цими соцмережами це магія, там ніколи не зрозуміти, що саме, що саме залучає користувача. YouTube розширює можливості монетизації контенту. Не знаю, що там YouTube не подобається з його монетизацією, але е, я згадав, що була новина е, на тижні про те, що деякі користувачі на телевізорах помітили, що у них перед запуском відео грало десять роликів підряд, які не можна було скіпнути. Так от YouTube вийшов з заявою, що це була не бага, а це була фіча. Вони, е, вони експериментували, чи окей робити довгі рекламні блоки перед довгими відео, а натомість не ставити їх всередині відео. Про результати тестування вони нічого не кажуть. А от зараз є новина про те, що вони розширюють можливості монетизації контенту. Для креаторів вони збираються включити рекламу в шорцах. До речі, ми думаємо на цьому каналі робити більше шортсів. Напишіть в коментарях, чи подобається вам і які вам шорти подобаються, може ви їх бачили десь прикольні. Вони будуть віддавати сорок п'ять відсотків прибутку творцям контенту, і вони знизять ліміти. Зараз, якщо ви не знаєте, для того, щоб почати щось заробляти з YouTube, треба мати мінімум одну тисячу підписників і мінімум чотири тисячі годин переглядів вашого контенту. З іншого боку, для українського YouTube це все не дуже актуально, тому що навіть якщо у вас працює монетизація, це досить маленькі гроші, тому що в Україні реклама коштує дешево. Вони це лібералізують, і це все робиться також, тому що вони переживають про тиск TikTok і бояться, що програють йому все. Як на мене, краще б YouTube залишався YouTube і був платформою для довгих відео. Але, можливо, я не правий. На цьому на сьогодні все. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, юра Федоренко. До зустрічі!